Які ознаки можуть свідчити про проблеми з нирками?
Про проблеми з нирками можуть свідчити дискомфорт, по суті, в поперековій ділянці.
Угу.
Про проблеми з нирками можуть свідчити зміни кількості сечі, кольору сечі. Найгрізніший симптом – це кров сечі без якої, якоїсь болі.
Угу.
Тобто, якщо кров сечі, вона пов'язана з порушенням цілісності сечовидільної системи. От, і буває в таких випадках. Ну, йде конкремент, дряпає, кровить.
Угу.
Буває в випадку циститу, лопнула судина в сечовому міхурі, і при тому і тому випадку є біль. А буває таке, що кров в сечі є, а болі нема, це дуже грізний симптом, він може означати, що є пухлина, яка пошкодила судини, і є кров всередині <clears throat> сечі.
Тобто це червоний прапорець, що треба бігти.
Да, це треба бігти до е, уролога, тому особливо там згустки крові в цій сечі, якщо він продовгуватий, це, скоріш за все, проблеми з нирками, тому що це, цей згусток сформувався в сечоводі. Або якщо вони безформені, це, скоріш за все, в сечовому міхурі, може бути онкологічне захворювання нирки або сечового міхура. От.